Знаєте, сьогодні під час етеру ми зазначили, що Путін вкрай боїться того, що е, бойові дії будуть переходити на територію півострова і що він може його втратити. І ми до того рухаємося, але давайте розпочнемо з основного. Що зараз відбувається в Криму і які настрої у людей, яка, знаєте, взагалі ситуація? Поясніть для нас трішки.
Ну, слід відзначити, що вибухи на території Кримського півострова стали щоденними. Окупанти ще намагаються їх маскувати під різні пояснення, що відбувається розмінування або знищення непридатного озброєння. Разом з тим, коли це не вдається замаскувати, вони все ж таки їм приходиться зізнаватись про те, що відбувається бавовна на території тимчасово окупованого Криму. Разом з тим максимально приховують об'єкти. І мешканці Криму, які все ж таки під загрозою притягнення до кримінальної відповідальності в телеграм-каналах, також намагаються поширювати цю інформацію про місця і наслідки цих прильотів. Крім того, на даний час зараз територія тимчасово окупованого Криму стала місцем для проведення незаконних виборів на новоокупованих територіях. Зокрема, велика кількість мешканців з новоокупованих територій були змушені виїхати і перебувають на території тимчасово, саме тимчасово окупованого Криму, і їх змушують там взяти участь у незаконних виборах, у голосуванні. Крім того, слід відзначити, що військові дії вплинули і на економічну ситуацію, і на життя мешканців Криму саме в економічному плані. Самі окупанти вже зізналися, що поточний курортний сезон в них гірший за попередній рік на тридцять відсотків. Тобто навіть окупанти вказують про те, що на тридцять відсотків він нижчий за попередній. Разом з тим слід відзначити, що і в минулому році вони вказували, що після повномасштабного вторгнення курортний сезон також зазнав зниження рівня відвідуваності і туристів, які відвідали тимчасово окупований Крим. В свою чергу, це також призводить до того, що раніше це був один із джерел прибутку місцевих малих підприємців, і це не дозволяє їм отримувати навіть мінімальні кошти для проживання. Це також спонукає, як стає однією з причин населення сільської місцевості переїздити в місця, міста, або це така з причин залучити саме місцеве населення до, до мобілізації. Така практика зараз активно використовується на новоокупованих територіях Херсонської і Запорізької областей, де людей просто звільняють з роботи, а через відсутність взагалі будь-якої роботи останніх примушують працювати, саме мобілізовуватись. Крім того, значно зросла вартість палива, є його дефіцит, і при тому, що це відображається не тільки на приватних власників авто, але й на сільському господарстві, які не можуть збирати урожай, а також на, на будівельній сфері. Разом з тим, окупанти про це не говорять, але в телеграм-каналах обговорюється те, що взагалі не відбувається формування запасів на зимовий період, коли взагалі відсутнє сполучення деякий час з, з Російською Федерацією і паливо не завозиться. Тобто вони живуть зараз одним фактично найближчою перспективою, але не формують великих взагалі запас, будь-яких запасів на зимовий період, коли ускладнюється логістика з Російської Федерації. Тобто проблеми у них будуть попереду.
Також перше вересня також внесло свої корективи, вони посилюють пропаганду серед дітей. Зокрема, зазначено, що з шостого класу вводиться тактична та медична підготовка для школярів, з в старших класах вводиться військова підготовка спеціальна. Крім того, саме з першого вересня була введена нова посада – це заступники директорів по виховній роботі, які займаються саме пропагандистською діяльністю з метою правильного форм, як вони зазначають в лапках, правильного формування уявлення про так звану спеціальну військову операцію.
Ну що ж, Денисе, я дякую за таку розлогу відповідь, але хочу трішечки нас повернути. Ви з самого спочатку сказали про бавовну, і ми розуміємо, що часто так, це наші безпілотники, інколи це наші штурмові бригади, які вже також точково, знаєте, підбираються то Кінбурнська коса, то трішечки ближче до півострову. Різні є методи, але також ми дуже розраховуємо на внутрішній спротив. І як ви бачите, наскільки він росте і наскільки він заважає окупанту реалізувати навіть ті плани з виборами, які мають відбутись до дванадцятого вересня.
Ну, тут слід відзначити, що саме продемонстрували День Незалежності, що вони масово провели затрим... арешти в середовищі кримських татар. Тоді було заарештовано шість кримських татар, яких звинуватили у причетності до терористичної діяльності. Крім того, кримські татари, які прийшли підтримати своїх рідних, знайомих під суди, так звані суди окупаційні в Криму, були також масові затримання. І їх були всім накладені, там понад двадцять осіб накладені адміністративні арешти до десяти діб, а також чоловікам були вручені повістки. Це також те, що були сказані затримання, це страх, що все ж таки щось має відбутися, вони вже не контролюють ситуацію, як раніше. І крім того, рух спротиву він зростає, про що вказує і зростання кількості притягнення до адміністративної відповідальності за дискредитацію російської армії. На даний час таких справ вже понад чотириста сімдесят. Крім того, слід відзначити, не дивлячись на всі переслідування за демонстрацію і проукраїнську позицію, саме в День Незалежності була велика кількість проукраїнських символів поширена на території тимчасово окупованого Криму. Крім того, слід відзначити, що і люди, які виїздять з новоокупованих територій, це мешканці Запорізької та Херсонської областей, на них скаржаться місцеве населення і російські громадяни, що вказують про те, що вони мають проукраїнську позицію, і їм прямо говорять про те, де їхнє місце. На даний час поки їх не переслідують, оскільки попереду вибори вони розраховують, що це населення проголосує так, як хоче російський окупант. Але в подальшому можна прогнозувати, що і до людей, які проживають з новоокупованих територій, які проживають на даний час тимчасово окупованому Криму, також буде посилене переслідування.
Ну що ж, я нагадаю для мешканців Криму, що їм рекомендується триматися якомога далі від військових об'єктів. Я думаю, що ті, хто з проукраїнською позицією, розуміє, для чого це, тому що бавовна буде зростати, кількість її, так?
І ми також розуміємо, що досі для росіян є гарним логістичним е, таким сполученням, це е, Кримський міст, як вони його називають, або Керченський. І от за інформацією представників розвідки Міноборони Великої Британії, Росія прикриває його за допомогою фізичного бар'єру, П П О та низки інших, скажімо так, заходів. Е, як ви бачите, наскільки вони дійсно бояться того, що з дня на день ми остаточно поставимо крапку з цим питанням?
Ну, як зазначали представники Збройних сил України, це створює певні перепони, але це не є остаточною перешкодою для руйнування Кримського мосту. Разом з тим слід відзначити, що вони зараз активно намагаються заспокоїти місцеве населення, що міст буде відновлено, оскільки останнім часом з'явилось багато інформації, у тому числі і від відпочиваючих, що коли вони не бачать змін щодо ремонту мосту автомобільної частини, оскільки вже пройшло понад там місяць, але фактично ніяких змін не відбулося, хоча вони обіцяли там запустити його в найближчій перспективі. Тому вони зазначили, що дати щодо ремонту автомобільної частини повного відновлення вони зсунули на листопад місяць. Разом з тим, відомо вже поширилася інформація у ЗМІ, що є проблеми з саме з виготовленням нових прольотів. Крім того, слід відзначити і той фактор, що зараз окупаційна адміністрація, мешканці тимчасово окупованого Криму вказують про те, що окупаційна адміністрація активно звертається до федеральної влади, до Кремля про збільшення кількості саме вантажних судів, а також поромів для сполучення. Це також демонструє про те, що сама окупаційна адміністрація не впевнена, що міст встоїть, що і що його ну, відлік, скільки він ще може встояти, йде на, умовно на дні. Крім того, це вказує про те, що є проблеми у логістики, зокрема, не дивлячись на те, що нібито залізнична частина мосту вона функціонує, але перевезення нафтопродуктів, палива через залізничну частину мосту, а також військової техніки не здійснюється. Це також вказує про те, що все ж таки вони не впевнені в його цілісності, і тут більше вони нехтують безпекою людей, які переїздять саме з залізничним мостом. Крім того, слід відзначити те, що їхні заяви про вирішення питання логістики саме збільшенням кількості суден на Керченській переправі, як про що вони заявляли в травні місяці, не відповідає дійсності. Тобто тоді заяви лишилися тільки заявами.
Ну що ж, будемо в це вірити, що дійсно ці заяви фейк, а їхні всі намагання сформувати нову логістику будуть провалені. Ну а наші Збройні України, Збройні сили будуть щоденно їм, знаєте, докучати у тому. Дякую. Заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим був з нами, Денис Чистіков.
Дякую вам.
Ну а ми рухаємось далі.